Усім привіт! Ну що, знову жесть, да? Е, розкажу про штучний інтелект, на якому я ще поки не заробляю гроші, тільки вчуся, але розкажу вам про жесть. Да, він малює картинки, да, на цьому можна заробляти. Но із ста згенерованих картинок за день, за день вдалося, я їх я відібрав, ну, максимум двадцять. То не домалює, то око не домалює, то руку не домалює, то ще щось не домалює. А деякі кричать: а ми відправляємо на фотостоки по тисячу фотографій. Да, відправляють, бо вони вже сидять на фотостоках роками, і в них лімітів немає. А коли ти прийшов, в тебе стоїть ліміт десять, двадцять фотографій, ну максимум п'ятдесят. І ти їх загрузив, і не в тебе два, а то й вісім тижнів, а буває два дня висять, просто в перегляді. І все, і вся робота штопорнулася. Тому такий нюанс. Для новичків не поспішайте. Згенерували сто фотографій, відібрали, проключували і тому подібне. Не буду про це все гімно розповідати, ви знаєте самі. А якщо не знаєте, то ви будете знати, що це таке. Отака жесть. Далі буде. Підписуйтесь. Про заробіток.